Так, друзі, всім привіт. Приїхав до складу. Зараз візьму ваги. Хочу вам показати посівмат соняшнику, який буде у нас сіятись в цьому році. Увесь соняшник уже в нас. Так що, думаю, зроблю вам окреме відео по посівмату. Покажу, що ми будемо сіяти на наступний сезон, і показувати увесь процес, звичайно ж, вам. Так, зараз відкрию один склад. Візьму ваги. Так, тут у нас якраз у бегах соя посівна. Одна з сортів, які будемо сіяти в цьому році. Це Аполло сорт, це 100% Аполло. У знайомого взяли, в нього виходить позаминулорічна. По минулому році соя була печальна, одним словом, показники погані в неї, тому взяли, в нього залишилася позаминулорічна, якраз коли був гарний врожай і були гарні показники. Здавали на аналіз, там щось схожість була 86, але вона була не віяна і в ній було дуже багато прям половинок, відсотків 30. Так що я думаю, зараз схожість, я думаю, 95 повинна бути в 100% після того, як провіялася. Оце один з сортів сої, той, що будемо сіяти в цьому році. Інший сорт на днях заберу в кума. Брав він в Олександра Луценка в минулому році. Він теж її називає Аполло, але це так, не точно. Я думаю, що то не Аполло, бо вона трішки відрізняється від цієї. Ну нічого, я думаю, по тій сої я зніму окреме відео, яке заберем, привезем, покажу, яка та соя. Там у кума ще залишилося, по-моєму, чи 3, чи 4 тони на продаж. Можливо, комусь потрібно, то будете звертатися. Так, по цій сої зрозуміло. Зараз заберу ваги в машину і покажу вам посівмат соняшника на цей рік. Заразом поважимо мішечки. Буде в нас три гібриди соняшника. Так, зараз відключу. Це вони тут на зарядці стояли. Забираю ваги і їдемо дивитися разом з вами на соняшник. І цікаво теж поважимо кожен з гібридів, кожен мішечок, яка буде вага кожного з посівмату. Така погода незрозуміла, і дивлюся далі, плюси і плюси. Ні дощів немає, ні снігу немає, тим самим не буде вологи основної на весну.
В общем, хто знає, що воно буде на наступний рік. Дивився там хлопці в Тіктоці, казали, що там то копали для пасинків, для забору землю. Ну, викопували, виходить, там на 35 сантиметрів вроді. То казали, що то 35 сантиметрів волога є, а далі сухо повністю. Отож і робіть висновки, якщо не буде опадів далі до весни, яке буде вологозабезпечення у ґрунті основне. Так що минулий рік був важкий, то хто знає, який буде наступний рік. Точніше, 2025, цей що зараз. В общем, незрозуміло нічого. Зима без опадів, ні дощів, ні снігу. Про осінь взагалі мовчу. Так само, як і про літо. Ой, ну коротше, якось так. Будемо надіятися, що ще щось основна маса якось ще випаде, але поки що не прогнозується. Хотів підживити, розкидати лійкою селітру із сульфатом амонію по пшеничці, по огородах. Ну теж така погода, морозів як таких немає. Там сьогодні мінус 2 було. Ну таке, якби хоча б мороз хоч градусів 4-5, щоб дуже і не цей, ну не місити по огородах за колесами по-любому, дуже воно не прихвате. Далі дивлюся, теж погоди такої немає, щоб розкидати. Ну, в общем, будемо дивитися. По факту, там її розкидати, в принципі, півчаса. Там огородики ті. Ну, але підживити треба, треба вибирати погоду і підживляти. Тільки буде на годині, що буде приморозок або якийсь сніжок випаде, буду вискакувати, розкидати міндобриво. Так, почнемо з першого гібриду соняшника, який будемо висівати в цьому році. Це Альдазор від компанії Агроритм, 7 посівних одиниць. Зараз розпакую. Тут у цьому великому мішку ось по два мішки. Розпакую, зважимо і покажу, яке насіння всередині мішкові. Тут ось у нас з минулого року остався один мішечок. Подивимося, може ми його цей рік теж десь пристроїмо. А ну напишіть в коментарях, якщо насіння получається 23-го року, чи не втрачаються у нього схожість, енергія, чи нормально воно зійде, чи ні.
Теж напишіть, цікаво. Так, зараз розпакую один з мішків і покажу вам, який соняшник. Так, один мішечок достав. Мішок такий, як і в минулому році. Так, що в нас тут пишеться? Соняшник однорічний Альдазор, 150 тисяч насінин. Дата і рік пакування 10.24. Протравка Максим XL. Фракція Екстра. Так, зараз кинемо на ваги. Скільки вага одного мішка? Так, нулі. Зараз зважимо всі гібриди, які у нас є. Так, 11,7 кілограм одного мішка. Зараз розпакую один мішок і покажу, яка фракція. Так, мішечок відкрив. Ну як відкрив, розрізав. Щось ніяк в мене не виходить навчитися, як його правильно відкривати за оцю нитку. Так, з пишкою веселіше, наче. <clears throat> Так, отаке насіння. Зараз сфокусую. Ну, в принципі, непогане, таке один в один усе. Самі бачите. Таке більш видовжене, не пузатеньке, таке продовгувасте. В минулому році ми висівали Альдазор, там бачили відоси у мене на каналі.
Приблизна
Врожайність рахували, була 31 центнер, але вже ми соняшник здали і через ваги врожайність вийшла 29 центнер у минулому році. То досить така непогана, як на такий рік засушливий. 29 центнер врожайність. Так, наступний гібрид соняшника, який буде у нас в цьому році висіяний, це Старк 7 від компанії Євросем. Даний гібрид будемо сіяти вперше. Взяли 4 посівних одиниці, але найбільше мені подобається те, що він протравлений і інсектицидом, і фунгіцидом. Ну і плюс ще ж гормональний антистрес і макро, і мікроелементи. Тобто він нафарширований повністю, по максимуму протравлений, і плюс ще макро і мікроелементи для комплексного розвитку рослини. Так, кинемо на ваги мішечок з Євросему. Так, нулі.
Так, стоїть, стоїть. Так, 11 кілограм. Ну, цікаво, зараз просто ще один мішок кинемо. Чи є якась різниця, чи ні? Ну, 11,2, ну такий приблизно. По вазі він. Так, не забувайте ж, що в компанії Євросем діє знижка по моєму промокоду Шерстюкагро. Можете замовляти посівний матеріал і соняшника, і кукурузи. Поки акція діє, можете сміливо користуватися, хто ще не закупився на наступний рік. Зараз відкриємо мішечок, подивимося, яка фракція, як виглядає соняшник від Євросем. Також в компанії Євросем діє ще одна акція. Коли купляєте класичний гібрид Авалон, в нас гібриди Грандстаровські, а якщо хтось сіє по класиці, купляєте 11 посівних одиниць Авалону, і в подарунок вам іде 1 літр геліантексу і 5 літрів прилипача від Кортеви Вівол. Досить таки непоганий подарунок. І коли купляєте 5 посівних одиниць того самого Авалону, в подарунок 20 літрів каністра йде ацетохлору. Так що, хто сіє по класиці і ще не закупився на наступний сезон, сміливо можете замовляти. І такий бонус до насіння приємний. Ну і плюс же ж по моєму промокоду 15% знижка. Так що користуйтеся сміливо. Відкрили мішечок Євросему. Так. Дивимося. Ну, що вам сказати? Так, з вигляду протравлено краще, ніж Агроритм. Більш рівномірніше протравка. Це так, що зразу в очі кидається. Ну, насіння таке більш пузатеньке. Так, це я вам казав. Професійна обробка Лумішур, інсектицид, макро- і мікроелементи, гормональний антистрес і фунгіцид. Так, що тут ззаді пише? Соняшник Старк, одна посівна одиниця, 150 тисяч насінин, листопад 24 року. Оброблено, протруєно Максим XL плюс Лумішур. Фракція преміум в Полтавській області. Це я нагадую, що у нас Старк Грандстаровський.
Ну, в принципі, так. По Євросему єсть. Зараз переходимо до наступного. Ну і на завершення буде у нас ще висіяний гібрид від компанії Elita Select, а саме Саксон, фракція Екстра в максимальній протравці з круїзером. В минулому році теж був висіяний Саксон у нас на демоділянці на 2 гектарах. Показав він врожайність 31 центнер. Це 100%, то що ми зразу із поля з 2 гектар загрузили на зіло і на газона і відвезли, продали. Через ваги вийшло з 2 гектар 6200, тобто 31 центнер врожайність. Теж 7 посівних одиниць взяли на цей рік. Зараз відкрию, кинемо на ваги Саксон і подивимося, як виглядає саксончик. Так, зараз кинемо на ваги Саксон. Тут нулі. Так, 9,5. 9,5 кг мішка. Бачите, Саксон найлегший у мішкові виходить з-поміж цих трьох гібридів. Так, тут що? Стійкий до 7 раз вовчка, до посухи, до спеки. Так, гербіцид 50 грам на гектар. 115 днів період вегетації. Саксон Гранстар стійкий. Так, що тут пише у нас? Так, соняшник Саксон 150 тисяч, жовтень 24-го. Протруєно Максим XL і Fire Extra. Ну, в принципі, все зрозуміло. Зараз розпакуємо, подивимося, що тут всередині. Так, Саксон, Саксон. Так, фокусуйся, ага. Ну, Саксон такий, як правильно сказати, ну, наймілкіше, мабуть, зерно з усіх трьох гібридів. У Євросема таке наче найбільше. Ну і по протравці, в принципі, наче більш-менш рівномірно. Та наче да, наче непогано. Так, протруєний. Ну, в общем, що, будемо сіяти. Будемо дивитися, як він себе покаже. Я ж кажу, що в минулому році показав доволі непогано. Тож взяли більше на цей рік.
Ну що, будемо спостерігати разом з вами. Зараз ці мішечки позав'язую. Так що такий саксончик. В принципі, що? Все, що є у нас по соняшнику, все, що будемо висівати, показав. Скоро ще має нам приїхати кукурузка від компанії Євросем. Десь у лютому місяці, я думаю, в первій половині. Покажемо. Буде два гібриди. Один на демо-ділянку на 2 гектари. Будемо висівати Аміго кукурузу, там у неї ФАО 300-320. А Дієго з 240 ФАО будемо вже висівати на більшій площі, бо щось якось стромнувато сіяти більше ФАО. Уже на всякий випадок посіємо то, що раніше. 240 ФАО це виходить рання, а 300-320 це така більш середня. Подивимося, як вона себе зарекомендує, і потім дивитимемося вже на наступні роки, чи висівати ту чи іншу. Ну, взагалі, як вона себе зарекомендує, обов'язково все це діло покажемо. Ставлю номер телефону свій, кому що цікаво по Євросему. Ще раз нагадую, що по моєму промокоду знижка 15%. Дзвоніть до мене, консультуйтеся, можливо, чимось допоможу, підкажу. Можете замовити їхній соняшник або кукурузу через мене. Так що, друзі, все, що хотів в сьогоднішньому відео, вам показав. Ставте лайкоси, підписуйтеся, пишіть коментарі. О, до речі, забув сказати, що у нас уже разом з вами 4000. Сьогодні дивлюся, заходжу, коли дивлюсь, уже 4000 підписників. Менше, ніж за рік. Я думаю, це, в принципі, доволі непогано. З чим я вас вітаю і себе також. Чергова така вже кругленька сума підписників. Дякую, що слідкуєте, підписуєтеся. Ну, а я що, буду старатися частіше радувати вас контентом. Поки що основне посівне показав по соняшнику. Далі приїде ще соя, теж покажу, окремо зніму. Ну і як кукурузка приїде, теж само собою буде відео. Так що всім дякую за увагу і приємного вам перегляду.